Серцем гарячим з нами удача хай щастить. Ми світ залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді.
Дорогі діти, шановні батьки, присутні, надзвичайно приємно бути сьогодні тут разом з вами. І вкотре, як зазначили виступаючі, дякую Збройним силам України за можливість провести якраз це зібрання. Ви знаєте, наш фізико-математичний ліцей стає науковим. Це надзвичайно важлива подія для міста, тому що це один із дев'ятнадцяти ліцеїв у нашій країні. Впевнений, що з цією приставкою ми будемо мати кращі результати і наші діти будуть навчатися ще краще і гідно будуть представляти наше місто на всіх олімпіадах, не тільки в нашій країні, а й за кордоном. За результатами першого півріччя кращі учні будуть нагороджені стипендіями, і ми цю практику будемо впроваджувати і надалі, тому що це стимулює якраз наших дітей до кращого навчання. Шкільній родині хочу побажати в цей день, щоб дійсно навчання пройшло без тривог, щоб все-таки закінчилася війна, закінчилася українською перемогою, тому що наше головне завдання зараз – це зберегти українську державу. Як би це не звучало трагічно, але сьогодні на теренах історії стоїть питання збереження української культури, української мови, української нації і української ідентичності. Тому що ворог хоче знищити повністю все українське. А наше завдання з вами навчати дітей, дітям гарно вчитися, любити нашу країну, поважати своїх батьків, І я завжди кажу, тут велика кількість батьків, дякую вам за те, що ваші діти пішли до шкіл міста Черкаси. Це сьогодні дорого коштує, це говорить про вашу позицію, про ваш патріотизм і про любов до нашої країни. Тому що сьогодні кожен, незалежно де він знаходиться, чи він знаходиться на сході країни, захищає нашу країну, чи він працює на економіку країни, він робить свій непосильний вклад у нашу українську перемогу. Так що бажаю всім гарного навчання, гарної поведінки нашим дітям. Ну і вперед до нових вершин, до нових знань. Ви наша гордість, тому що ви одні із найкращих ліцеїв не тільки в нашому місті, а в нашій країні. Слава Україні!